Всім привіт! Я Віка і ласкаво просимо до мого смачного світу. Я не особливий любитель сиру, тому вживаю його в дуже невеликих кількостях. Але після цього рецепту я ніяк не можу відмовити собі в задоволенні. Цю запіканку я готую знову і знову. Вона смачна, дуже просто готується і тут зовсім немає борошна. Тому я не боюся проходити боком у двері. Зараз я все покажу, а поки підпишіться і напишіть мені коментар. Це допомагає україномовним каналам розвиватися, а без вашої участі це неможливо. У глибоку миску відправляємо сімсот грамів сиру будь-якого відсотка жирності і додаємо чайну ложку ванільного екстракту. Додаємо сто тридцять — сто п'ятдесят грамів цукру, тридцять грамів розтопленого вершкового масла і п'ятдесят грамів манної крупи. Можна замінити на крохмаль або борошно. Вбиваємо три яйця і за допомогою занурювального блендеру змішуємо в однорідну гладку повітряну масу. У мене форма двадцять сантиметрів. Дно застелила пергаментом, а боки добре змастила вершковим маслом. Викладаємо всю нашу сирну масу і розрівнюємо. Далі я додаю заморожену вишню. Розморожувати її не потрібно. Ще додаю чорницю. Ви можете використовувати абсолютно будь-які заморожені або свіжі ягоди та фрукти. Все, що забажаєте, все, що любите, все, що у вас є. Ставлю в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на сорок хвилин. А тим часом готуємо сметанну заливку. чотириста грамів сметани будь-якої жирності змішуємо з сімдесятьма грамами цукру, вбиваємо сюди ж два яйця і додаємо ванільний екстракт, буквально чайну ложку. Перемішуємо вінчиком або ложкою. Через сорок хвилин дістаємо запіканку з духовки. Як бачимо, вона непогано піднялася і підзастигла трошки. Заливку виливаємо зверху і знову додаємо ягоди. У мене це вишня, але можна що завгодно, як я й казала раніше. Повертаємо в духовку на ті ж сто вісімдесят градусів ще на двадцять хвилин. Після випікання верхівка схопилася, але все одно вона залишається, ну, рідкуватою, тому потрібно залишити у формі до повного охолодження і тільки потім зняти форму і перекласти на блюдо. Найсмачніша запіканка у вашому житті готова. Дуже красива і дуже проста. Я в захваті.
Підписуйтесь, будь ласка, і не забувайте про коментар. Ви ж пам'ятаєте, що зараз потрібно розвивати нашу українську спільноту, тож допомагайте. І пам'ятайте, любі, все буде Україна!